Добрий день, малята! Ми з вами продовжуємо розмовляти про прикмети весни. І одна з них – це повернення перелітних птахів до України. Давайте згадаємо, які ж птахи є перелітними. Це качка, це шпак, це зозуля, це лебідь, це ластівка, це соловей, це чапля, це лелека. А зараз ми пограємо в гру «Один багато» перелітні птахи. Тож будьте уважні та повторюйте разом зі мною. Навесні до України повертається не одна качка, а багато качок. Навесні до України повертаються не один шпак, а багато шпаків. Навесні до України повертається не одна зозуля, а багато зозуль. Навесні до України повертається не один лебедь, а багато лебедів. Навесні до України повертається не одна ластівка, а багато ластівок. Навесні до України повертається не один соловей, а багато солов'їв. Навесні до України повертається не одна чапля, а багато чапель. Навесні до України повертається не один лелека, а багато лелек. Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. До побачення!